Щодня. І підготовка ну, дуже усердна. Я хочу сказати, що всі дівчата є дуже старанними. І по дві години кожного дня ми з ними займаємося. Остань, на останній тиждень ми будемо займатися, звичайно, довше. Це буде по чотири години. А на вихідні, на ці вихідні планується взагалі на, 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 ці, на цілі дні. Ну, тому що хочеться показати дійсно, які дівчата є, наскільки вони красиві, хочеться показати це зі сцени, передати. Великий акцент, як казав Володя, зробили на режисуру, тому що хочеться зробити щось таке, не просто черговий конкурс краси, а дійсно щось таке масштабне для міста, щоб це оцінили потім і, і сказали, от дійсно так було гарно зроблено, і дівчата такі всі красиві, щоб, щоб дійсно це було м, варте уваги.
Що ви робите на цих заняттях?
Ми, ну, ми зараз останнім часом працюємо і я, і хореограф Юля Матвієва разом. Тобто і ставимо хореографію, і зразу коригуємо дефіле, ну, тому що займаємося вже більше місяця часу, вже вивчили. До того просто були окремо заняття з хореографією, окремо з дефіле вони ну, просто ходили, там вивчали всякі стойки, ну таке.